Сьогодні готую смачний салат на зиму з шампіньйонів, цибулі та солодкого перцю. Спочатку нарізаю шампіньйони, у мене їх 1 кг 360 г. Ріжу навпіл або на менші шматочки. Дрібно не потрібно, бо гриби уваряться. Далі нарізаю цибулю півкільцями, а потім болгарський перець. Ще додаю одну гостру перчину, можна свіжу або сушену. Готую маринад. У каструлю вливаю 250 мл олії, додаю 150 г цукру, 150 г 9% оцету і столову ложку солі з гіркою. Перемішую, доводжу до кипіння. Додаю цибулю і тушкую 10 хвилин. Потім шампіньйони і ще 15 хвилин. Після цього кладу обидва види перцю, перемішую і тушкую ще 25-30 хвилин. Готовий салат розкладаю гарячим по банках і закручую. З цієї кількості продуктів вийшло 2 літри 400 грамів салату.